Вітаю, шановні глядачі. МАГА-адміністрація протягом всієї передвиборчої кампанії проводила агітацію в стилі ніякої більше допомоги Україні. Справді, ми це бачили і досі, і навіть були спроби заборонити допомогу нам після сварки в Білому домі. І ці істерики навіть зараз проскакують час від часу, але навіть у найтемнішому МАГА королівстві стається певне просвітління. Отже, що вже дозволили в Вашингтоні. У документах Конгресу США підтверджено, що адміністрація Трампа готує продаж озброєнь Україні на суму від 50 мільйонів доларів. Йдеться про прямий комерційний експорт товарів оборонного призначення, включно з технічними даними та послугами. Цей дозвіл перший такого роду з моменту повернення Трампа до Білого дому понад 100 днів тому. Причому не так багато часу пройшло від тої сварки в Білому домі. Але це вже великий крок, бо до того Трамп катав істерики, що не дасть і навіть і не продасть Україні жодної ракети. Ну, бо Зеленський такий поганий і вирішив з Байденом змусити РФ на них нападати, на Україну, тобто. Чи якась така дуже збочена логіка. На нашому телеграм-каналі є перекладене відео з цією заявою Трампа, посилання буде в описі до цього відео. Звісно, важко говорити про те, що будуть якісь поставки, як за часів Байдена, але це вже крок до того, аби європейці, наприклад, закуповували зброю нам у США або давали нам гроші на такі закупівлі. Це вже добре, тому що США все ж таки володіє, знаєте, значними частинами виробництва того, що Європа не виробляє. На жаль, в Європі стратегічна автономність не була запущена по багатьох процесах. Ну, наприклад, те ж саме ППО, це вже відома річ. Тож це хороші новини. Інший позитивний дзвіночок прийшов недавно. Державний департамент ухвалив рішення про схвалення можливого продажу уряду України навчального технічного обслуговування F-16 та пов'язане з ним обладнання за кордоном за рахунок військової техніки на суму приблизно 310,5 мільйонів доларів. Звісно, це все подали як такий, що відповідає цілям США в Європі та покращення безпеки країн-партнерів. Ух, в МАГА думають про покращення безпеки країн-партнерів. Як то кажуть, щось десь у лісі здохло. І все пішло на ладом нарешті. Ладом, да? Тобто позитивом, в сенсі мав я на увазі, ніж воно було раніше. Але ще минулого тижня мага-активістів горіло. Нещодавно з'явились фотографії, на яких видно, як частково розібраний F-16 завантажують на український чартерний транспортний літак Ан-124 в Аризоні. Американці це представили як пожертву нам. І хоча ці літаки є повністю списаними та небоєздатними, вони можуть стати базою деталей для наших бойових бортів. Так, американці кажуть, що там будуть такі необхідні нам деталі, як двигун та його компоненти та радар.
Загалом Україні обіцяно близько 85 бойових винищувачів F-16, включаючи 24 з Нідерландів, 19 з Данії та 12 з Норвегії. Ця ж країна надасть ще 10, які будуть використані як запасні частини. Тоді як Бельгія заявляє, що поставить 30. З цієї загальної кількості слід зазначити, що принаймні деякі з літаків не надсилаються до України, а натомість використовуються для навчання українських пілотів, переважно в Європейському навчальному центрі F-16 EFTC у Румунії. Хоча ті літаки, які надані Сполученими Штатами, не додадуть до цієї загальної кількості льотних літаків, вони, тим не менше, значно сприятимуть підтримці зростаючого парку українських F-16. Саме брак деталей призупинив частину країн від постачання нам F-16. Так, наприклад, Бельгія відклала поставки через брак запасних деталей. Саме цей крок США може допомогти вирішити це питання. США не зацікавлені в прямих поставок Україні льотних F-16, але це завжди зміниться в певний момент. Треба лише вміти чекати і робити справу. Крім цього, ми для переконання Трампа розвиваємо наше виробництво. Там, наприклад, ми зараз стверджуємо, що можемо виробляти 85% компонентів для самохідної гаубиці Богдана на внутрішньому ринку. Однак одна ключова перешкода залишається – брак фінансування уповільнює повний потенціал сектору. Тут якраз мають допомогти як наші союзники, так і представники США. Наша війна показала, що перевагу має не тільки та сторона, яка має найтехнологічнішу зброю, а й ті, хто можуть масштабувати своє збройне виробництво. Сучасна війна, як і війна 80 років тому, показує, що масовість має значення. Як бачимо, стається певне відновлення американської підтримки. Можливо, не в тій формі і не в тих об'ємах, як ми хотіли, чи які ми мали до, але це краще, ніж ніяка допомога чи замороження. Та й угода про ресурси має стати додатковим стимулом США, аби все-таки постачати нам зброю. Віримо, що курс на зближення з московитами буде все більше зазнавати краху. Як не як він не є природним, робить це несистемно, тож йому за кораблем. Та й коли Віткофф чуть не клянеться в коханні кремлівському мудаку, це не є запорукою для міцних партнерських відносин загалом і стійкості Америки. Мабуть, і так зване перемир'я на 9 травня, в День Побєди, є фальшивкою для американців. І тут питання, чи США справді рішучі в завершенні війни, чи будуть далі грати на руку обіжених. Віримо, що все-таки мудрість візьме гору в США. Підтримуємо сили оборони, донатимо і слідкуємо за цією всією ситуацією. А так, загалом, ще хотів я сказати, що Ми вже не раз говорили у нас тут на «Капіталісті», що так чи інакше, чим буде далі до проміжних виборів, тим буде легша ситуація. Вони, звісно, ще будуть, по суті, більше трохи, ніж півтора роки, але з літа кампанія вже почнеться. Треба буде представникам американським йти, розмовляти з виборцями. А я вже не раз тут ще раз сказав, скажу ще раз, що як більш професійне слово і думку почали мати люди в адміністрації Трампа щодо тарифно-митної політики, коли цього Наварро вивели, як колись Орбана, і вирішили питання. Так, власне, буде і з питанням міжнародних позицій і трансатлантичної взаємодії. Навіть зараз от Рютте нещодавно говорив, що Європа готова на консенсус 3,5% ВВП, а також зверху додаткові витрати на системну оборону, ну, на розвиток тих галузей, які будуть слугувати тій обороні. Не прямо там це будуть військові витрати, але зверху ще й додадуть до промисловості відповідного характеру. І це хороший може бути консенсус. Там Трамп вимагав 5%, він це подасть як 5%, насправді буде 3,5% плюс там ще додаткові витрати. І якщо адміністрація Трампа зізріє для підтримки трансатлантичної співпраці, а нікуди діватися, тому що проти Китаю треба буде воювати далі, то це і означає, що буде і підтримка Україні. Так, можливо, не через любов, не через там якесь внутрішнє бажання, а тому, що так треба. Так складаються інтереси Сполучених Штатів, їх союзників, що Україну варто підтримувати, а Москву треба геополітично попускати. Якщо вона не хоче попускатися, значить треба на неї натиснути, а Україні дати відповідні інструменти, аби її попустити цю Москвою. Тож, потрошку оце от махання шаблею Фредовича, вимагання там втілення простих рішень, оце все потрошку буде сходити на нуль, на ні, а потроху будуть з'являтися більш такі фундаментальні гравці, будуть змінюватися кабінет міністрів, його виконавча система, тобто в США будуть відходити більш крінжові персонажі, будуть приходити більш раціональні персонажі. Це не означає, що будуть приходити друзі України. Цей період вже завершився. Зараз період прагматичних стосунків, і тут має включатися знову таки Європа своїми можливостями і грошима, зокрема. Ми своїми можливостями до потенційної співпраці і угоду, яку ми підписали, і вирвали те, що вона була доволі паритетною, якісною. Це гарні кроки, які, в принципі, будуть грати на цьому полі прагматичності. От. А рано чи пізно повернеться і оця от важлива доля ідейності в політиці Америки. Так чи інакше. Наші друзі там є, так, вони не повністю при владі, але вони є і в демократичній партії, і в республіканській партії, і все буде добре. Тож будемо спостерігати, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.